В Угорниках місцеві аграрії розпочали збір урожаю пшениці. Тут засіяно вісімдесят дев'ять гектарів озимини. Після жнив тутешні поля засіють ріпаком. Частину нинішнього урожаю аграрії спрямують на потреби закладів освіти.
Як ми бачимо з вами, це є дуже гарний врожай, пшениця хороша, виблискує на сонці. Ми раді з того, що сьогодні на наших полях, які не не простоюють, не заростають сорняками, а сьогодні вони дуже гарно використовуються і дають певний результат для нашої громади.
Комунальне підприємство «Франківськ-Агро» обробляє великі площі землі в різних селах громади. Крім пшениці, вирощують сою, соняшник, гречку та ріпак.
Цього року у нас засіяно вісімдесят дев'ять гектарів пшениці. Ріпак ще також був на цих ділянках. І по Івано-Франківському О Т Г у нас ще такі культури, як соя, соняшник і гречка. Зараз ми збираємо тільки на цій ділянці. У нас тут ділянка йде масивом, вісімдесят дев'ять гектарів. Це ще займе три дні у нас. Чекаємо осені, осінню приступаємо до ріпака, гречки, соняшнику.
Вирощена сільгосппродукція призначена для продовольчих потреб Івано-Франківської М Т Г. Заклади освіти отримують борошно, макаронні вироби та гречку для споживання.
Ми хочемо забезпечити повністю наші навчальні заклади борошном, відповідно, виробами, макаронами. Також ми маємо гречку теж для внутрішніх потреб. А все решта ми продаємо і забезпечуємо життєдіяльність підприємства і збільшуємо кількість площі, яка обробляється. Зараз триста гектарів, ми хочемо мінімум п'ятсот, до тисячі ми готові обробляти. Є якісна команда, яка працює. Там, де ми обробляємо в тому чи іншому селі, ми обов'язково даємо допомогу мешканцям, зокрема і родинам загиблих, і потребуючим.
За оренду селянських земельних наділів комунальне підприємство «Франківськ-Агро» виплачує орендну плату їх власникам. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.